Працівники управління Державної служби боротьби з економічними злочинами Полтавщини з'ясували: невстановлені особи за сприяння службових осіб підрядної організації без належних на те правових підстав автомобільними цистернами вивозять сиру нафту зі свердловини. Ліцензія на користування надрами даної свердловини належить одній з державних компаній.
Здесь, на Полтавской земле, есть представители данного предприятия, которые контролировали добычу этой нефти. С единственной поправкой, что добыча как легальной нефти сопровождалась добычей нелегальной нефти. Э, Легализация могла происходить, нами сейчас изучается, и могла происходить несколькими путями, которые в ходе следствия будут, естественно, установлены. На данный момент нами описано свыше четырёхсот кубов на данной врезке.
Сировина без відповідних товаротранспортних документів перевозилася для тимчасового зберігання на автотранспортне підприємство у місті Полтава, а далі для переробки на міні-нафтопереробний завод. Наразі відкрите кримінальне провадження «Крадіжка в особливо великих розмірах», що карається законом обмеженням волі строком від п'яти до восьми років. А працівники відділу боротьби з економічними злочинами Полтавського міського управління міліції виявили підпільний цех з виробництва лікеро-горілчаної продукції. Вилучено з незаконного обігу понад тисячу двісті пляшок фальсифікованої горілки з етикетками різних торгових марок, понад тонну спирту, чотири тисячі триста сорок штук підроблених акцизних марок, три тисячі сімсот гривень грошей та обладнання для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв. Відповідно до висновку експертів, вилучена спиртовмісна рідина не відповідає вимогам, а марки акцизного податку підроблені. Як встановили міліціонери, у вказаному підпільному цеху виготовлялося та збувалося на території України близько десяти тисяч пляшок за місяць. До нелегальної діяльності, як виявилося, була причетна група осіб, мешканців Полтави, Полтавського району та міста Хорол. Їм може загрожувати від трьох до п'яти років в'язниці.